Допомога вдома. Через війну в Україні побільшало самотніх літніх людей. У когось родичі поїхали за кордон, в інших пішли на фронт. Поважний вік, хвороби роблять стареньких безпорадними перед побутовими викликами. Багато хто не може навіть купити собі продукти та ліки. Для їх підтримки фахівці Червоного хреста в Україні запустили спеціальний проєкт. Сотні соціальних помічників по всій Україні нині допомагають стареньким вирішувати щоденні проблеми. Як усе працює, дивіться далі.
З наплічником на плечі Ольга поспішає до своїх підопічних. Жінка – соціальний помічник, працює в Червоному Хресті в Івано-Франківську. Доглядає за самотніми старенькими, які через вік та хвороби не можуть самі дати собі раду вдома.
Помічник для самотніх людей, людей, які опинилися під час війни без підтримки своїх рідних. Вони опинилися або в чужому місці, це люди, які В П О, старенькі, літні люди, старше шістдесяти п'яти років, їм уже важко орієнтуватися в новому місці, їм важко соціалізуватися.
Ольга саме купує для своєї підопічної все необхідне – продукти та ліки.
Все не купила, харчі по замовленню є, по ліках прийшлось трошки побігати, тому що, подивившись в інтернеті, ті ліки, які пані замовила в одній аптеці, на сто двадцять гривень коштували дешевше в іншій аптеці. сто двадцять гривень – це велика економія для наших подопічних. Добрий день. Добрий день.
Лідії Михайлівні сімдесят чотири. Вона переселенка із Донеччини. Із рідних у жінки лише донька, яка живе за кордоном. Виїхала ще до війни, кликала і маму з собою, але та відмовилася.
Ні, я з України нікуди не хочу. Я хочу чути рідну українську мову.
З Лиману до Івано-Франківська старенька приїхала ще влітку дві тисячі двадцять другого. Кілька місяців жила в шелтері. Подружилася з жінкою, яка згодом здала їй в оренду за символічні кошти ось цю однокімнатну квартиру. За її поріг жінка майже не виходить. У неї інвалідність третьої групи, проблеми з ногами і пересувається з ціпком. Зв'язок із зовнішнім світом тримає через соціальну помічницю.
Оля, мені ще треба це саме, чоботи це саме в ремонт. Якщо можна, тоді ось тут у мене.
Давайте.
Ой, бачиш, ні, чи не в цю, і в якомусь відклеїлося.
Угу.
Підклеїть.
Угу.
Отут треба буде подошву в этот.
Угу. Угу.
Добре.
Окрім допомоги у вирішенні побутових проблем, Ольга також постійно стежить за станом здоров'я своїх підопічних. У наплічнику з собою постійно носить тонометр, пульсоксиметр та глюкометр. Все це їй видали у Червоному Хресті.
Ми ще для них як психологи, які можуть вислухати, порадити щось. Для них дуже важливе це спілкування. Інколи людина так каже, прийди, мені щось потрібно. Я приходжу, вона каже, я поставила каву, давай поспілкуємося.
У Ольги, окрім пані Лідії, ще дев'ять підопічних. До кожного жінка навідується щонайменше двічі на тиждень. Проєкт «Догляд вдома» у товаристві Червоного Хреста України запустили у перший рік Великої війни. То була вимога часу. Самотніх стареньких в Україні суттєво побільшало.
З початком повномасштабної війни дійсно багато молодих людей виїхали, позалишали там батьків, когось просто не було кому, чи там хтось пішов в армію служити і так далі. І дійсно з'явилася потреба в наборі людей, і потреба запустити такий проект для того, щоб ну, трошки полегшити життя людям, забезпечити їх послугами.
Починали проєкт із тридцяти соціальних помічників. Торік їх кількість збільшили вдвічі. В кожного зараз вісім-дев'ять підопічних. Загалом на Івано-Франківщині під опікою соціальних помічників близько пів тисячі літніх людей, а запитів іще більше.